Усіх вітаю! Мабуть, ви зачекалися нове відео, тож сьогодні одне з них. А от у нас новина про прийдешнє оновлення Вальгайму, тож ви на каналі Vakul і розпочинаємо. Отже, почнемо з далекої півночі, і оскільки я не розглядав минуле слово від розробників, то поглянемо, що ж було того разу. Отже, Елакінг. Гервор, окрім як неприємностей, нічого більше у тій будівлі не знайшла. І ось цю істоту, як нам відомо, Елакінга, яку я минулого разу <laughs> назвав сніговиком, їй перемогти не вдалося. Давайте зупинимося на цій істоті. Отже, на зображенні він стоїть у лісі, вночі, з ліхтарем в руках. І він до того ж дворфський, і підозрюю, що наші давні друзі, яких ми бачили в імлистих та попелистих землях, можуть бути і тут. Не будемо розбирати, чому Гервор програла битву, бо всі ми помирали від мобів, яких ми бачимо вперше, і вона не виключення. Але цей моб, як ми розуміємо, буде для нас ворожим, та судячи з відео, він достатньо швидкий та спритний. І чи буде важко його перемогти, я не знаю, але втікти від нього сто відсотків. Варто помітити, що Елакінг напав на Гервор вночі, у лісі і в цій будівлі, тому можна припустити, що даний моб буде спавнитися десь у лісі і, можливо, лише вночі, і, як варіант, неподалік таких будівель. Бо, як ми бачили, Гервор знайшла поселення. Так, думаю, можна переходити далі. І що ж у нас в новому слові від розробників? Ну, Гервор потрапила у якесь не зовсім приємне місце, і це, до речі, перше підземелля, яке нам показали у цьому біомі. Отже, звивисті тунелі. Перше питання, яке виникає, хто їх копав? І на поверхні теж є будівлі, тому поки що скинемо це усе на дворфів. І тим більше тунелі – це близька їм тема. На зображенні від розробників видно досить великі тунелі, і в них бачимо Елакінга. Скоріше за усе, це він. Тут він стоїть з ліхтарем, що логічно, і можна припускати, що це копали саме вони. Може, Елакінги – це спотворений народ, якийсь колись жив на цих землях? Нам невідомо, але варто почекати на роз'яснення від розробників, бо підземелля і моб виглядає досить цікаво. Окрім інформації щодо оновлення Далекої Півночі, ми отримали новину про чергове невелике оновлення, яке оновить бойову систему. Нам показали нову броню, яка, судячи з її вигляду, зроблена із занепалої валькірії, та мішень для стрільби з луку або арбалету. Багатообіцяюча новина, і сподіваюсь, що у розробників вийде зробити щось достойне нашої уваги. Тож пишіть свої думки в коментарях щодо прийдешніх оновлень. Я дякую вам за перегляд і сподіваюся, це відео вам сподобалося. Усім до нових зустрічей!